Доброго дня, шановні! Мене звати Пащенко Анастасія. Я хочу вам розповісти про чарівне місто Кременчук, а точніше про невеличку його часточку мікрорайон Лашки, в якому я народилася і живу. Я дуже люблю своє місто, люблю місцеві краєвиди, люблю людей, які мене оточують. Я обожнюю свою малу батьківщину. Саме про це і розповідає збірка спогадів, яку мені запропонували прочитати робітники місцевої бібліотеки філії номер п'ять. До збірки входять розповіді моїх односельців про минуле нашого мікрорайону та про його сьогодення. Ось деякі з них. Поїхали!
Кожне місто, як і держава, має свою історію, тому невелика історія є у нашого селища. Назва хутора Лашки, вочевидь, народна, через велику кількість мешканців з прізвищем Лашко. Але є ще одна назва з давніх часів – Циганський. Отримав він цю назву через те, що на початку двадцятого століття в селищі було всього декілька родин, але одна з них була ромської національності на прізвище Бойко. Пізніше сюди стали з'їжджатися родичі цієї сім'ї, так і стали жити разом українці і цигани. Лашки були невеликим селищем, дуже красивим. Там, де раніше були орні землі, після колективізації позабирали їх, а потім там росла трава. Весною буяла ромашка, кульбаба, волошки, синів голубими очима Петрів батіг. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року не було електрики, будинки освітлювали газовими лампами. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році за свої гроші кооперативно люди самі провели електрику в селище, подолавши великий опір властей. Асфальтованих доріг не було. Весною восени стояв непролазний бруд. Осінню дорогу так розвозило, що ніяк було ні пройти, ні проїхати. Асфальтовані дороги, магазини, бібліотека – все це з'явилося в сімдесятих роках двадцятого століття. На Лашках жили дружні, веселі, чуйні люди. Я пам'ятаю їх після війни, після голоду, але це не зламало їх і не озлобило, не зачерствіла їхня душа. Що б не трапилось, чи горе, чи радість, всі спішили допомогти один одному.
Діти були з маленького прилучені до праці, заготовляли паливо, рвали траву кроликам, пасли корів і кіз. Ніхто не байдикував, тому й виростали совісними, чесними, порядними людьми. Але, не дивлячись на це, жили весело. В будні дні всі працювали на роботі, дома, а на свята лунали пісні, грала гармошка. Вечорами збирались дівчата і хлопці, співали, танцювали, жартували, п'янок не було. Ні одна дівчина не буде дружити з п'яним. Бувало, що хлопці бились за дівчат, але так, легко відбувались синцями. Народилася я у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році та живу все своє життя на Лашках. Дорослішала серед людей, які оточували мене любов'ю та турботою. Наш рід Непорад дуже великий. В нашому місті люди з таким прізвищем зустрічаються часто. Ще мій дідусь Григорій Тимофійович та бабуся Єлизавета Митрофанівна народилися, одружилися та проживали разом на хуторі Млинки, так тоді ще називалися Лашки. Дідусь працював на залізничній станції з'єднальником, годував трьох своїх доньок. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в родині сталося лихо, перекинувся вагон із зерном. Мого діда осудили та посадили до в'язниці. Аж перед самою війною його випустили. На Деївській горі добровольцем розпочав він війну, а в тисяча дев'ятсот сорок другому році прийшло повідомлення про те, що дідусь зник безвісти під Сталінградом. Бабуся чекала його все життя, не вірила в його загибель. Окремо я хочу згадати ще про одну родину – Дряпіко. Дід Ілля був нагороджений ще у війні на Кавказі Георгіївським хрестом. У нього було багато земель, овець та техніки. В часи створення колгоспів він віддав всю свою техніку властям. За це йому дозволили вирощувати овець та не забрали земель. Його нащадки і досі живуть тут. Страшні роки війни, вщент згорілий хутір пам'ятає по сей день мій старший брат Григорій. Цілими залишилися тільки ті хати, які були вкриті залізом. Домівка Колотій Марії Іванівни й досі стоїть, цій хаті більше ста років. Проходить час, життя рухається вперед, і кожний прожитий рік вносить в історію Кременчука свою нову сторінку, але в усі часи незмінною залишається любов до нашого міста і до наших милих Лашків. Де б ми не були, нас завжди тягне додому, в свій будинок, свою сім'ю, до своїх друзів, з якими тебе зв'язують спільні багаторічні спогади.